Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Здавалося б, чого чекати далі, гірше вже бути не може. І от джерела пишуть, відповідь Кремлю пішла миттєво за таємну відмову Кремля людям Трампа провести чергові термінові переговори. 20 хвилин тому пролунала серія вибухів на стратегічних об'єктах Москва. Патрушев почав війну відкрито. Довірений генерал Путіна нібито загинув під час пострілів поблизу Кремля. Знайшли мертвим олігархи. Ще тиждень тому задіяли план сховища двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, олігарха наказав прибрати Патрушева і Бортнікова, проти них піде Кадиров. Війна в Росії, після чого в США ще дужче розгоряється. Хтось хоче закінчення легітимності, хтось хоче продовження. Країну рве на частини, країни РФ більше немає. Пише, що нібито в мережі було опубліковано офіційний документ адміністрації Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. І у цьому матеріалі ми розповімо про основні пункти мирного плану та які вимоги ставляться до Росії та України. Отже, мирний план адміністрації Дональда Трампа передбачає такі основні пункти: стимули для Росії відкласти вступ України до НАТО на 10 років, дозволити Росії зберегти контроль над тимчасово окупованими територіями, зняття ізоляції Росії, відновити дипломатичні відносини з Москвою, завершити кампанію демонстрації російського президента Володимира Путіна, зняти частково санкції, також їх можуть зняти повністю за умови укладення мирної угоди, прийнятної для України, тиск на Україну, припинити військову допомогу США, якщо Україна відмовиться брати участь у мирних переговорах, тиск на Москву, продовження військової підтримки України з боку США, зміцнення її обороноздатності, надання Україні довгострокових гарантій безпеки, переважно двосторонніх. Слід зазначити, що в адміністрації Трампа не відмовляються продовжувати військову допомогу та гарантує двосторонні гарантії безпеки, але це буде тільки в тому випадку, якщо Україна буде згідна з вище перерахованими умовами. Також Україна не обов'язково офіційно визнавати території, окуповані РФ, але вона має відмовитися від їх повернення військовим шляхом. В той же час Лондон занепокоєний, що повідомлення Зеленського може виявитися недостатньо. Очільник британського уряду Кір Стармер переконав Володимира Зеленського простягнути оливкову гілку як символ миру та надії президенту США Дональду Трампу після суперечки в овальному кабінеті. Про це повідомляє главком із посиланням на The Telegraph. Як пишуть медіа, 4 березня Стармера поговорив із Зеленським з метою донести до нього жорстку правду. Він дав поради того, що має почути Трамп, перш ніж поновляти переговори. Незабаром після спілкування президент України оприлюднив звернення, в якому підтримав сильне лідерство американського президента. Пропозиція українського президента стосовно перемир'я надійшла менш ніж за добу після повідомлень про те, що США нібито призупинили надання військової допомоги Україні. Стармер розмовляв телефоном з Трампом 3 Березня. Джерело в уряді каже, що у вівторок британські чиновники вели перемовини із Сполученими Штатами Америки цілий день на різних рівнях, намагаючись сприймати вирішенню конфлікту із Зеленським. Йдеться не лише про дзвінки, це здебільшого одна перспективна розмова, каже анонімний співрозмовник видання. Лондон занепокоєний, що повідомлення Зеленського може виявитися недостатньо, оскільки позиція Вашингтона стає жорстокішою, пише The Telegraph. Нагадаємо, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер разом із президентом України Володимиром Зеленським готові відвідати Вашингтон наступного тижня, аби представити план врегулювання війни в Україні. Зеленський зазначив, що лідери працюють над мирною угодою, яка може розпочати перемир'я в небі і негайно перемир'я на морі. Якщо Росія відповість на це, ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин. Про те, що відбулося в Білому домі за місця наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, усіх партнерів і разом робити все те, щоб наблизити мир. Дякую усім вам, хто Україну у цьому підтримує. Підсумував глава України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.